Людина з інвалідністю – це те саме, що людина з фотоапаратом. Читаємо. Прочитав сьогодні, не кажіть інвалід, кажіть людина з інвалідністю. Розумію, етичне ставлення, все таке, але може це все ж таки абсурд? Бо далі можна розганяти. Не кажіть фотограф, кажіть людина з фотоапаратом. Що? Навіщо? Не думала, що доведеться пояснювати такі елементарні речі, але ось ми тут. Отож, фотограф – це професія, а інвалід – це ярлик, це стигма, це образа. Тому що людина з інвалідністю – це в першу чергу людина. І інвалідність не визначає всю її особистість. І ви можете мені сказати, так фотограф теж в першу чергу людина. Так, але слово фотограф ми використовуємо на позначення професії, а інвалід на позначення особистості. Хоча мені достатньо того, що більшість людей з інвалідністю просять не називати їх інвалідами і говорять про те, що це для них звучить образливо. Також некоректним є висловлювання люди з обмеженими можливостями, тому що можливості всіх людей обмежені певним чином. Ми не можемо проходити крізь стіни або підстрибнути на десять метрів. Розумієте, про що я? І те саме стосується людей з аутизмом, з синдромом Дауна, з Де Це Пе, і розумово відсталий теж не є коректним, тому що правильно казати люди з інтелектуальними порушеннями, люди з інтелектуальною інвалідністю. І ми все-таки живемо у соціумі, ми розумні істоти, в нас є етичні норми, моральність, людяність, і ми можемо використовувати правильні словосполучення. Це не важко. А що ви думаєте?